Всім доброго дня! Хочу продемонструвати ще отаке відео з готовим джемпером Еїр. Ось він повністю завершений після В Т О. Бачите, вже, ну і я його вже один раз вдягала. Пізніше ще опублікую відео моєї прогулянки <laughs> в цьому джемпері. От. Ну і хочу е, показати деталі, які, можливо, не буде видно е, на відео загальних, да, там, де е, вироб на, мей, на мені, то там неможливо продемонструвати е, ось ці планки, якими приєднуються резинки до виробу, там ось ці шви, ось на рукавах теж, дивіться. Тобто річ абсолютно бездоганна з, з усіх боків. Тобто вона і з лиця дуже гарна, і з вивороту. Мені здається, що її навіть можна носити. Ось виворот виглядає ось так. Докладний майстер-клас по створенню цього джемпера, власне, в який входить і це відео, на моєму каналі Olena Nikonova. Ви можете приєднатися і створити собі таку річ розкішну самостійно. Отримаєте задоволення і від процесу, і я впевнена, що і від носіння цього джемпера ви теж отримаєте величезне задоволення. Він дуже легкий, насправді. Ну, тобто по вазі він шістсот, шістсот п'ятдесят чи сімсот грамів у мене вийшов. То він такий не дуже легкий, а <laughs> от ем, по відчуттю на тілі, то він абсолютно не спекотний, не душний, він продувається, оці всі дірочки <laughs> провітрюються. Ну, тобто в ньому не спекотно. Ну, от як зазвичай, да, в, в літню спеку, якщо вдягти е, хлопкову річ якусь, да, там, навіть хлопкову сорочку з довгим рукавом, буде, ну, спекотно. А це, ну, тут такого нема. Особливо, якщо біля моря, де є вітер, то він прям, ну, чудово провіюється, абсолютно не спекотний, дуже, ну, відчуваєш себе так, ніби ти і взагалі-то не вдягнений. <laughs> Може, хотілося б трошки, щоб він... Ну, от вчора був вітер, коли я гуляла, і о, хотілося навіть щось зверху втягти, чесно. <laughs> Хоча, ну, у нас достатньо спекотно вже. От. Ну, тому дуже раджу, приєднуйтесь. Светр не тільки гарний на вигляд, а ще й дуже цікаво його створювати. Він виглядає дуже складним. Насправді, якщо ви вмієте в'язати стовпчики з накидом одним і повітряні петлі, ви впораєтесь. Відео по кожному рядку, по кожному, кожному від створення е, ростка ось цього, да, для того, щоб е, ну, була правильна форма, правильна посадка на тілі. І далі от горловину як зв'язати, як далі, далі, далі продовжується по колу. Швів він не має майже, тобто шви ось тільки на планках є, отут трошечки. А так він в'яжеться по колу, нічого не потрібно зшивати, форма ідеальна, схема не моя розробка. Я взяла цю модель у відкритих доступ, ну, відкритих в інтернеті, да, в відкритому доступі він є. Єдине, що я просто записала майстер-клас по кожному рядку створення цієї речі. Ось звідси до цього моменту є прям повний-повний, є початкові, повні-повні відео є. Є початкові відео, як рукав починати в'язати, далі воно в'яжеться по цій схемі, вона вся і описана, і розкладена відео. І ну, я планую на Patreon свій завантажити повний опис цього. Тобто я його створила, опис з відео, з фото. Ну, коротше, дуже раджу робити собі а, такий джемпер, балувати себе. Ну, на подарунок, якщо комусь ви це таке зробите, то це взагалі буде неперевершено. Тобто він дуже гарний, дуже дорого виглядає. Якщо ви так заморочитесь, як я з цими планками, то виглядає він дуже, ну, кутюрно, скажімо так, да? Тобто висока якість і він комфортний. Він комфортний, під нього він не потребує ніяких чохлів, тому що, бачите, він не просвічується абсолютно. І на загальних фотографіях, які я додам в подальшому, і на загальних відео, ви побачите, що він не потребує якоїсь особливої білизни. Ну, просто бажано, щоб вона була тілесного кольору і не була контрастна, тобто чорний буде просвічувати, звісно. Але от, ну, якщо, навіть якщо сірий, то вже можна носити без, без чохла, без якогось. От. Ну, ніби розповіла. Приєднуйтесь, підписуйтесь, в'яжіть, отримайте задоволення. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!